Так, на вулиці дощ, але бачу, як приїхав до хати, вже розпогоджується. Може, навіть буде сонце, але так зимно, що ми аж включили вже опалення, тому що ночі реально холодні. Забрав ось таку от штуку, дивіться, Beaba, тому що в нас є ось ця от блендер-пароварка від Beaba, дуже класна. Ми її купили, коли Каролінка тільки народилася, щоб їй готувати всякі там прикорми і всякі смаколики. Так воно і лишилося по сьогоднішній день. Бо в неї все рівно там, вона тут має і блендер, і пароварку. І, коротше, що ми замітили, Наталя каже, останній раз готувала котлетку на пару, і звідси починає витікати вода. Ну, я, коротше, взяв, подивився, зараз покажу причину, проблемку, що трапилося за 5 років. Думаю, 5 років це і так вже багато, що ми користуємося. І як ми будемо вирішувати цю проблемку, от коробку я забрав, зараз побачимо. Коротше, коли вода звідси переливається сюди, то вона от заповнює цю чашу і виливається, і вся кухня, коротше, мокра. Я вчора дивився, щось розбирав, крутив, вертів. Зараз покажу. От є ножички, але вони теж, бачите, вже позбивалися, були коротше, за 5 років вже стисалося. І звідси воно витікає. Можливо, що там в гумці проблема була. Так, зараз відкрутимо, подивимося. Оп, все. Вилетіли ці ножички. Треба акуратно, бо вони все рівно за 5 років все рівно гострі. І тут є от така от гумка. Бачите? Не знаю, чи вона погано вже прилягає, чи вона вже за 5 років втратила свою властивість. Зараз покажу, як це виглядає зі старою гумкою. Я купив взагалі новий комплект. Він тут має бути в цій Beaba. Подивимося, як він справиться, чи вирішить цю проблемку з Beabою. Можете написати, чи ви теж стикалися з такою проблемкою із Beabою, як вирішували. Бо я зайшов на сайт, в них можна замовити абсолютно все. І цю чашу, якщо вдруг побили, і оцю от пластмасову штучку разом можна замовити, кришка окремо. Та ціни там величезні, тому що Beabу ми брали за одну ціну 5 років тому, а зараз вона вже більше 12 тисяч гривень. Бачу, навіть хомячки проснулися, поки я тут шумів. Так, хто тут у нас проснувся? Сіренька. Чую, щось там собі їсть. Що ти їсиш? Хрумаєш насіннячко, та? <laughs> Привітик, хочеш мене понюхати? Добре, понюхай. Обнюхала? Та? Хто прийшов? Ну, якщо ти там хочеш бігати, вона коли в колесо заходить, то вона знає, що її в ручки мають брати. Зараз я зроблю все, подивлюся, чи я вирішив питання із Beaba, я прийду. Добре? Коротше, проблемка ось яка. Включаємо водичку. Набираємо, так як ніби це воно блендерило. І дивіться, як тече. Ну і відповідно, якщо швидко не замітити, то воно все витече. Так, виливаємо. Зараз подивимося, чи вирішить проблему новий ніж. Так, вже розпечатав. Ого, вона замотана аж в три кульочки. Так, я думав, вона буде йти в коробці, насправді ні. Вона так ішла. Без нічого. Єдине, що ця от була коробка Beaba. Можливо, вона в такій була, Infant Group. Так, ну вони одинакові. Це стара, а це нова Beaba. Бачите, дивимося, чи оригінали. Та, оригінали. Все, все добре. Окей, просто дивіться, оця от дуже вже розшатана. Така от калатає, тому може воно і проливається. Ця, бачите, ще навіть скригочеться там всередині. Так сильно прилягає. Добре, ну одягаємо. Просто я думав замінити саму резинку з цих ножів. Вона тут знімається. Але таку резинку не факт, що ви знайдете, типу, оригінал. І чи вона підійде до цього, теж невідомо. Зараз вже вдягнув нові ножички, давайте перевіримо. Тест, чи вдалося зремонтувати, чи ні. Запускаємо воду. Можемо набрати чим побільше. Стоп. Ну, все, вуаля. Нічого не тече. Так. Тест пройдений. Можна вже навіть назад скласти. Є. Так, і кришечка наша. Я ще навіть думав, що це проблема от в цій гумці, але ні. Проблема не в ній. Вона дуже тут сильно скріплюється. Думаю, Наталя буде щаслива. Так, старий цей ніж, можна це все вже викидати, воно вже нам не пригодиться. Все, вуаля, ремонт закінчений. Йдемо дивитися, що там хомячки наші поробляють, і потім треба буде забрати доцю. У мене є ще півгодинки. Зараз її заберемо, там треба ще уроки зробити з нею, бо їй на підготовку треба йти завтра, я собі згадав. А так як я перший прибув додому, то підготовку, відповідно, мені треба буде робити. <laughs> Та, ми так чергуємося. То Наталя робить з нею, як має час, то я роблю.
Я ж забув розказати, тих, що ми купили сомиків і равлика, вони повністю вичистили повністю цей весь наліт, який був в акваріумі. Тобто оці всі водорослі, що там таке коричневе насипалося, ідеально, як пилісоси вичистили. Єдиний є один мінус. Ці от рибки Даніо, от кольорові, вони буквально за 3-4 дні не дали спокою одному із сомика, чи вони, ну, так з ним його бавилися, чи вони стрес дістали. І один сомик, коротше, в нас все, вже не живе. Я тепер боюся за другого сомика, бо другий зразу ховається в хатку в Красті Крабс і навіть не виходить. А от равлик собі повзає. Ну, не знаю, в нас попередній раз був равлик, але вони якось довго не живуть, а сомики до того в нас жили нормально. Не знаю, що вони так з Даніо не зживаються, ті анцитруси. Тяжко сказати, бо попередній раз у нас жив сомик, він прожив десь 4 роки, був такий от величезний, і він до того зжив нормально з півником. Вони собі вживалися ідеально. А тільки появилися Даніо, то вони, у нас зразу той старий сомик все, і тепер з тих двох маленьких сомиків один теж все. Так, боюся, щоб тепер ще й другий сомик не дав гайту. Та от така от ситуація з тими Даніо кольоровими. Бачу, Наталя навіть зранку їм яблучко дала, там їдять. О, чорний виліз. Голодний. Ходи, ходи, малесенька, ходи. О, малютка. Привіт! Ти скучала? Заскучилася. Така красуня. Обнюхує. Хоч теж зі всіма привітатися, ну привітайся. Чемненький хом'ячок, можна його погладити. Ти не кусаєшся, бо ти молодець, правда? Оп, все, сховалася. <laughs> Сховалася. Давай, я відпущу, бо мені треба дві руки. Все, можеш побігати. А ти яблучко теж не їла? Треба буде їм ще чистити, бачу, вже оце все наповнення і клітку. І це висипати. Бо вони тут в тому туалет, ванна, вже все, треба міняти вигрібну яму. Так, хомячки, туалетик у вас, дивіться, тепер сухенький, новенький, вже будете бігати, тішитися. Той чорний собі підсунув яблучко аж під сам вхід дверей. Туалетик чистий, дивіться, тільки пісок не порозсипаєте. Я потім прийду і поміняю їм все. Може, завтра просто треба вже за доцею їхати. Що тут?
Я в розмішку тепер їм дав ті всі корми. Бачу, нічого не хочуть їсти. Не голодні, яблуко тільки їдять. Добре. Їсте яблучко, окей. Привітик. Нюхають, лижуться. Чорний теж понюхав, втік. Чого втікаєте? <laughs> Переляканий. Може, то яблуко забрати, бо ви так якось ходите дивно попри нього. Потім всі ножки будуть мокрі. Так, навіть не замітили, що я їм пісок всипав. Ей! Альо! Хлопці і дівчата. Зараз я їх прикличу. Беріть. Беріть. Що там вони піщать? Б'ються чи що? Ви чого там б'єтеся? Так, а ну чемно бути двом. Мене чули? Чимненькими, щоб були. І ти чорний особливо. Все, зайшов в ту хатку їхню. А ви так все, бачиш, то все понаносив сам. Та, за щоки понабирали і носите все сюди. А тут вже все з'їли. Насіння, і всякі ці гарбузове насіння. Добре, залишу їх поки що в спокої. Хай собі там дають раду самі. А мені вже треба йти. Все, нарешті допралося. Тут ще сушитися має бути. Головне перекрити воду, щоб нічого не протекло. І не виключати. Бо це, якщо пише 36 хвилин, це ще сушиться воно. Так, повернулися ми додому з Каролінкою із садочку. Так? Що там, змучились в садочку? Нам треба буде зробити зараз домашні уроки. Тримай, можеш розпаковувати. Тобі воно йде, дивися, фіолетова папка і фіолетовий спортивний костюмчик. Витягуй все. На цей раз Каролінка попросила, щоб їй дали пенал. Ну, ми знайшли, у нас були пенали вільні, дали, щоб туди покласти олівець і гумку. Бо вона попередній олівець що?
Загубив.
Десь посіявся. <laughs> Він не дорогий, той був олівчик, але все рівно він просто був новий. Ми його тільки купили і він пропав, так? Так, давай зараз будемо бери свій олівчик, резиночку. Зараз будемо щось робити, якісь уроки. Я думаю, там небагато, бо в останній час задають досить легенькі завдання. І їх можна дуже-дуже швидко виконати. Тобі подобається домашнє завдання? Тому що скоро школа, і в школі задають дуже багато уроків.
Угу.
Там в тебе зараз підготовка – це один предмет, бачиш? А в школі їх може бути декілька. Може бути 5-6 за день. Уявляєш? Але уроки бувають різні. Бувають такі, ну, тяжкі, а бувають легенькі. Наприклад, щось намалювати. Бо у вас буде ще малювання уроки. І фізкультура буде. Фізкультура взагалі домашні не задають. Так, ну давай подивимося, що ми маємо зараз виконати. Треба знайти сторінку 29. Давай пошукаємо. Там має бути в нас завданнячко. А то яка сторінка? То ще не 29, ні? Це 30. Здалеко ми перебігли.
Це ми робили.
29 сторінка. Завдання 45. Дивися. Це знаки ви теж вчили? Дорівнює це що означає?
Дорівнює.
Угу.
Одинаково.
Одинаково. Якщо знак більше,
Ось це.
так, то означає, що зліва більше, так?
Угу.
А якщо цей, то менше, так?
То менше.
Угу. Так, давай порахуємо, що це в нас є м'ячики і шкарпетки.
Та ні, то що коти люблять.
Як коти люблять? Кульки? Ну, то м'ячики якісь. Ну добре, давай то, що коти <laughs> люблять, порахуй, скільки тут і скільки тут. І який знак треба поставити.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ні, то не треба так рахувати. Тут в нас скільки носочків?
1, 2, 3, 4, 5.
Добре, 5. А оце, що коти люблять?
1, 2, 3, 4, 5.
5 тут і 5 там, так?
Угу.
То де більше?
Тут.
Так.
Угу.
Правильно? Тут більше, так? Якщо тут в нас 5 і тут 5, то тут більше.
Угу. Угу.
А подумай добре. Подумала? Кажи, одинаково?
Одинаково.
А як ти так вирішила, що там одинаково?
Угу. Так вирішила.
Ну чому? Тому що що? Поясни, чого там одинаково, бо вона спочатку не зрозуміла і каже, зліва більше 5, а справа менше 5.
Виходить так, що там одинаково, так?
Угу.
Одинакова кількість, добре. Тоді пишемо дорівнює, бо вона переважно привикла, що треба щось додавати, віднімати, і саму суть не вловила. Ну, давай тепер будемо рахувати, це футбольні м'ячики, так? Чи це теж коти люблять?
Угу.
Чи пси люблять? Чи футболісти люблять?
Футболіст.
Футболісти люблять, добре. Тут футболісти люблять, їх скільки?
1, 2, 3, 4.
4 м'ячики.
Тут три.
Тут 3. Де більше?
Тут.
М'ячиків більше. А чому більше м'ячиків?
Ну, тому що їх чотири.
Добре. А якщо б було їх 3 м'ячики, а тут машинок було б теж 3, то де більше?
Ніде.
Тому що одинаково.
Угу.
Добре. Все, малюй знак, що м'ячиків більше. Все, намалювала? А ти ще й такі крапки якісь робиш, якісь смайлики. Ти свої знаки придумуєш, так? Добре, давай.
Так то так має бути?
Хіба?
Так.
Ні, тут так не має бути. Понамальовувала якісь смайлики. Добре, намалювала, то намалювала, окей. Тепер рахуємо, що це в нас таке за предмет. Оці.
Ну.
Ну.
Тут більше, а тут менше.
Та я, <laughs> ні, та я зрозумів, а що за предмети, як називаються?
Молоток.
Що ним робити треба? Знаєш чи ні?
Ні.
Ні? Ти що, не знаєш, для чого молоток треба?
Була. Угу.
Так в нас є вдома молоточок. Ним треба що? Забивати.
Цвях.
Правильно. Тепер де ти кажеш? З цього боку на скільки молотків?
Більше.
Більше. Та чому? Ти зразу сказала більше, навіть не рахуючи.
1, 2, 3, 4.
4, а з тамтого боку?
4. А там три.
Ну добре, все, молодець, правильно, малюй, що там 3, там менше. Бач, одне завдання ми вже вирішили.
Ось так.
Так? Ну, там, де менше, туди стрілку треба.
Там дві крапки, то де там більше, де там одна, то там менше.
А, вас так навчили, ясно. Я тепер зрозумів, Кароліна каже, бо їх в садочку вчили так. Ну, на підготовці. Там, де більше, ставиш дві крапки. А там, де менша крапочка, і потім з'єднуєш лініями. Правильно?
Угу.
Ну, все, зрозуміли.
Де там менше одна, де там більше, то дві.
Бачите, яка логіка класна. Коротше, щоб ви запам'ятали, як хто плутається з цими от трикутничками, де більше, де менше. Там, де більше, там дві крапки, а там, де менше, крапка. І потім ви з'єднуєте і будете знати, в яку сторону краще написати. Так, наступне у нас завдання. Будь здоров. Так, наступне у нас завдання 47. Ви 46, бачу, проходили в садочку, 47 треба зараз буде вирішити.
На садочку на підготовку.
Точно. Я забув.
Теж то що котелю.
Ага, то ви вже таке робили в садочку, правильно? Так, а тут у нас розставте знаки за інструкцією педагога.
Угу.
Так, тут вже нас поставили. А, всякі різні. Ясно. Тут ти, бачу, вже розставила знаки. Але потрібно їх промалювати, завершити завдання. Так що малюємо. Починаєш із дорівнює?
Угу.
Клас. Дві лінії.
Мені саме легко ось це.
Та, бо воно має просто дві лінії рівні. Ну, супер. Намалювала. Клас. Так. Ну тут ідеально вийшло, все. Тут бомба. Тепер наступне в нас. А, ти хочеш. Я думав, що ти крапками хотіла. О, клас. Получається, давай малюй ще до кінця. Це теж легко малюється, правда?
Угу. Чуєш, то знаєш, що це схоже як ну, дзьобик цыплятка.
Що? Так?
Угу.
Класно. Давай ще це домалюємо. Чи допишемо. Але якщо це знаки, я думаю, то можна домалювати. Добре, а тепер оцей знак менше. Він в іншу сторону, так?
Угу.
А це тяжче вже малювати?
Так.
Все, є, молодчинка. Так, ми домашнє завдання зробили із доцею. Тепер ти можеш бути вільна. Або хочеш, можемо зіграти веселу гру.